Добрий день всім! Я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хотіла вам показати, як же в мене збираються сервізи. Я показувала вже ці предмети від сервізу радіохвилі виробництва Вербілки. Рідкісний вже на даний час цей сервіз, і ці предмети вже досить рідко можна зустріти. Але я тоді по об'яві знайшла і чайничок цей, або кавник, цукорницю, молочник і окремо вже купила згодом ось таку ємність для сметани або для меду. І в мене ще є тарілочки ось такі, дуже гарненькі, яскраві. Це Коростень і сервіз Сонячний зайчик. Дуже вони такі симпатичні, позитивні. І в мене є подруга, наша колега по захопленню, ви всі її знаєте, це Таня Латипова, в неї теж є свій канал, багато з вас, хто дивиться теж її. Ми з нею землячки з однієї області, і Таня дуже щедра, добра людина, вона мені вислала, подивіться, від сервізу радіохвилі дві чашечки. Їй вдалося знайти в себе на барахолочці такі предмети, вона, я їй писала в коментарі, що в мене ніяк не збереться мій сервіз, і вона мені їх вислала. І ще одну таку ємність для сметани. Так що, бачите, ось так завдяки добрим людям, добрим друзям і поповнюються мої фарфорові запаси. А до сервізу «Сонячний зайчик» Таня мені теж прислала аж два предмети. Подивіться, яку красу, молочник і цукорничку. Сама цукорниця досить такої оригінальної форми, теж яскраві, кольорові такі. І тепер ось вже так потрошку і є нові придбання. Таня, я вам дуже вдячна, я дуже рада, що ми з вами спілкуємось. Ви чудова, дуже добра людина. Хай все буде добре. І ось тепер я хотіла вам показати те, що нове є, а в наступному відео вже покажу нові покупочки з барахолки. Теж вже трошки назбиралося. Так що до нових зустрічей. Всім тихого дня, мирної ночі і всього найкращого. До побачення!